Отже, що робити, якщо в вашому залі раптом немає такого тренажера, але ви хочете попрацювати так, як в цьому тренажері? Друзі, привіт! Є такий тренажер, який називається ричажна тяга. Ну, по-українськи, якщо правильно перекладати, це буде важільна тяга. Але мені якось досить незвично так називати, тому я буду говорити по-старому, можливо, це русизм, одним словом, ричажна тяга. Отже, що робити, якщо в вашому залі раптом немає такого тренажера, але ви хочете попрацювати так, як в цьому тренажері. І навіть якщо у вас є такий тренажер, ричажна тяга, можна інколи поробити цю вправу, вона більш ізольованіша, так би мовити, для перебивки тренувального процесу. Отже, як ми виконуємо? Сідаємо в таку горизонтальну тягу для спини, беремо отаку от ручку, або така де ручка закрита, або є, он, покажи, таку. Отаку от ручку, одним словом, любу ручку, яка є у вас в наявності. Ну, на крайняк можна самим тросом, але це вже буде досить невелика вага і це буде досить незручно. Одним словом, беремо таку ручку. Я рекомендую використовувати або лямки, або гачки, в даному випадку гачки, щоб ви не чекали, поки я буду прив'язуватися. Для чого? Для того, щоб зняти навантаження з передпліч, з рук, щоб ми працювали виключно спиною. Так, рух дуже похожий, коли ми тягнемо двома руками, але ми це робимо просто однією рукою. Фактично це виходить аналог ричажної тяги. Отже, як робимо? Впираємося ногами собі, одною рукою чіпаємося. Давай я краще з правої почну. Ближче до тебе. Одною рукою тримаємося за коліно собі, другою беремося за гачок, сідаємо рівно, прогинаємо спину і гарно, красиво, ізольовано стараємося дотягнути виключно м'язами спини. Оцей палець можна навіть ще отак от завернути, тоді буде хват ще більш ізольованіший. І підтягуємо. Розтягуємо вперед добре. І гарно підтягуємо, заводимо назад. Розтягуємо і заводимо назад.
Ми робили коронку 10 назад. А, вибачаю. Випад.
Відчуття дуже гарні. Відчувається весь масив спини. Широчайший дуже гарно відчувається.
Але ти не ставиш праву.
Також відчувається біцепс трохи.
Дальше що тут було? Не падай, не падай, не падай, не падай. Понимаешь?
Фактично виходить такий ізольований рух.
Вижала. От. Через один.
Встать красиво. Не добиваешь себя.
Потім міняємо руку і робимо відповідну кількість іншою рукою. Цю руку другу ставимо на друге коліно.
Я просто... Мені тут так холодно, що я хочу читати. Тому мені треба таке зробити, що я сама можу зробити. Оно дует. Потому что ты працюєш, я не могу нон-стоп працювати, ты понимаешь? Во-первых, и что я поняла в моем возрасте? Если раньше я думала гнать и воду, чем больше я смотрю, чем больше я вижу, надо себя беречь. То есть надо оптимально себя.
Отже, друзі, вправа дуже гарна, гарна, однозначно заслуговує на вашу увагу, особливо, якщо у вашому залі немає тренажера ричажна тяга. Тому, друзі, спробуйте, можливо, вам сподобається. Ну, а я персональний тренер Владислав Матейко, працюю в фітнес-клубі «Ідеал Спорт». Запрошую вас на персональні тренування. Також, якщо вас цікавлять програми тренувань онлайн, програми харчування, звертайтеся. Мені 52 роки, 9 років без фармакології. Сам рахую завжди калорії, завжди в своєму енергетичному балансі. Займаюся кожен день. Чекаю на ваші повідомлення в месенджері. До зустрічі в нових відео.